Обітниці на кожен день. День 20. Дозвольте Божій любові подолати біль минулого. Роками після одруження нам з Дейвом було надзвичайно важко жити здебільшого через те, що я потребувала зцілення від наслідків свого минулого, сексуальної емоції і словесної кривди від батька. Хоча мені довелося пролити багато сліз і переступити через себе, коли слід було пробачити замість прагнути помсти. Бог провів мене за руку до кінця, на додачу використавши моє свідоцтво для зцілення у житті багатьох інших людей, зцілюючи вас від болю минулого. Він хоче не тільки вам допомогти, а й використати ваш досвід як канал, через який інші люди також зможуть звільнитися. Зрештою, Бог переконав нас із Дейвом перевести моїх батьків до Сент-Луїсу і навіть придбати їм будинок. Хоча мені це далося вкрай важко. Врешті-решт, мій тато все ж вибачився переді мною за все, що накоїв, і навіть прийняв Христа у своє життя. Безперечно, я пережила новий рівень емоцій зцілення, бо дозволила Богові наповнити мене силою прощення, що у свою чергу посприяло і татовому зціленню. Кожен може переживати самотність, розчарування, страх і невпевненість у собі. Все глибоко ранить нас. Я не могла переступити через біль минулого, допоки особисто не пережила Божої любові, дозволивши йому цілковито і повністю зміцнити моє життя. Це має стати вашим особистим кроком, якщо бажаєте переступити через біль, навчившися любити і прощати. У спробах залишити минуле позаду, пам'ятайте, Бог щиро любить вас. За Біблією ми досягаємо повноти, тільки переживаючи Христову любов, адже вона така велика, що годі й мріяти хоча б колись її повністю осягнути. Приймаючи Його любов, ви дасте поштовх для процесу зцілення у своєму серці. Ви станете удосконалені і пізнаєте Божу повноту у своєму житті.
Давайте помолимося. Господи, я вірю, що Ти допоможеш мені подолати кривду, біль минулого і будеш мене використовувати як інструмент для порятунку інших людей. Допоможи мені пережити любов і вдоскональ мене всією повнотою Твоєї сили. Амінь. До Ефесян, 3 розділ, 19 вірш. Ми читаємо такі слова: «І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою». Слава Богу! Амінь.